Працівники Рівненської АЕС продовжують активно підтримувати Зе Ес У, використовуючи усі ресурси для допомоги фронту. Підтримка в тилу – це невід'ємна частина великої справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави, переконані українські енергетики. В межах щомісячної патріотичної благодійної акції «Я допомагаю Зе Ес У» атомники РАЕС вкотре зібрали кошти та спрямували їх на закупівлю необхідного захисникам на передовій.
Волонтерська допомога, передача здійснюється в межах акції «Я допомагаю Зе Ес У». В нас це те, що було зібрано в грудні, в січні надійшло на громадську організацію «Енергія перемоги». Почали закупівлю, закрили сорок одне військове звернення. Дуже всім велика подяка. Щоб наблизити перемогу, ми маємо донати, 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 щоб наші працівники, які служать, рідні наші, верталися живі, здорові додому.
Атомники РАЕС активно долучаються до різних волонтерських ініціатив на підтримку Зе Ес У, адже розуміють, що така допомога сьогодні надважлива. Надійний тил – це фундамент успіху на передовій. Забезпечення військових усім необхідним на фронті сприяє оперативному та ефективному виконанню бойових завдань.
Люди дійсно вкладають душу, вони вкладають енергію в цю роботу, да? Робота, яка вкрай необхідна сьогодні всім.
Серед благодійників є і небайдужі мешканці міста супутника РАЕС. Зокрема, Яків Юсин щомісяця долучається до волонтерської справи працівників атомної станції та добровільно перераховує кошти громадській організації «Енергія перемоги» задля підтримки наших хоробрих Зе Ес У. За майже рік чоловік задонатив сто тисяч гривень, і він не планує зупинятися. Пан Яків переконаний, що ми не маємо стояти осторонь у часи такої важливої та непростої боротьби за свободу нашої країни.
Про енергію перемоги я дізнався від мами, яка на той час працювала в бухгалтерії станції, бо сам я не є працівником. Деякий час поспостерігав за діяльністю організації, звіти, що публікуються в газеті «Енергія» і в соціальних мережах. І побачив, що тут дійсно відбувається дуже активна та плідна підтримка наших хлопців, тому вирішив добровільно приєднатися до акції «Я допомагаю Зе Ес У».
Звернення щодо матеріальної допомоги надходять від бійців військових частин, у яких служать рідні та близькі працівників Рівненської АЕС, а також мешканці Вараської громади. Співпраця українських атомників з військовими є важливою складовою у забезпеченні обороноздатності країни проти російських загарбників. Нам потрібно і надалі згуртовуватися, переконані атомники.
Безумовно, підтримка ну, настільки важлива, що переоцінити її ну, неможливо. Я дуже вдячним хлопцям з організації, а також працівникам ве пе РАЕС, які надають безпосередньо ці кошти. Ну, ця допомога Дуже сильна і потужна і потрібна в цей час. Дуже всім дякую.
В цей нелегкий час кожен громадянин нашої країни має важливу місію – підтримувати та допомагати Збройним силам України. Сьогодні об'єднаність всього українського народу особливо важлива.
Обов'язком кожного з нас сьогодні є підтримувати наших хлопців на передовій, адже їм там найважче. Ну і саме завдяки ним ми тут можемо жити і працювати в тилу, в такий спосіб також наближуючи нашу спільну перемогу, яка обов'язково буде.